Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий комплект гідророзподільника на дві секції виробництва Болгарія Bed Host. Це сороковий розподільник, він під КУН розрахований. Так, тут є шильдик, зараз фокусуємося, подивитися. В комплект входить такі штуцери до розподільника, потім два півтора метрових троси. Вони йдуть на шарах, на кульках таких. Так, потім джойстик на кнопці. Так він виглядає. Так, і кронштейн для кріплення цього джойстика. Так, друзі, комплект такий коштує сім тисяч п'ятсот гривень, продається комплектно, але е, ви можете, якщо вам потрібно, придбати отакий, все окремо. Тобто саме такий сороковий розподільник двохсекційний. Троси також є у продажу, є у продажу джойстик і є окремо у продажу отакий кронштейн. Так, наголошую, це виробництво Болгарія Педхост, тобто на нашому ринку він дуже так непогано себе зарекомендував, цей бренд. Так що у якості можна не мати сумнівів. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправки в Литву, Латвію. Для цього вам потрібно з перевізником Володимиром зв'язатися для з'ясування, скільки це буде коштувати вашу країну. А також у Молдову. Для цього зв'язуйтесь, будь ласка, з Сергієм. Так, друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.